Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Хочу розвінчати один із основних міфів радянського футболу, що вся Україна покірно постачала очками київське «Динамо» заради перемоги команди Лобановського у чемпіонатах СРСР. Багато колишніх суперників київського «Динамо» і досі говорять із упевненістю, що команда Лобановського стартувала у радянських першостях з самого початку, гарантовано маючи по 3 очки з 4 від кожного українського клубу. Ну що ж, проведемо таку собі експертизу шляхом статистики та аналізу подій. Чи все так відбувалося насправді? Отже, Лобановський прийшов до київського «Динамо» наприкінці сезону 1973 і наступного року привів свою нову команду до чемпіонського звання. Дивимося, як складалися справи Києва з іншими підшефними в лапках українськими клубами. 1974 рік. «Динамо Київ» чемпіон. Зоря Ворошиловград 1-1 та 5-0, Шахтар Донецьк 1-0 та 2-2, Чорноморець Одеса 3-3 та 2-0, Дніпро Дніпропетровськ 0-0 та 3-1, Карпати Львів 0-0 та 1-1. Тут і далі першими матчі першого кола. Кияни випередили московський «Спартак» на одне очко 40 проти 39. Червоно-білі переслідували команду Лобановського по п'ятам. І вже зовсім не зрозуміло, навіщо було втрачати таке важливе очко вдома у матчі проти Карпат у 23-му турі. Рятували від виліту до першої ліги, а раптом би цього очка не вистачило у боротьбі зі «Спартаком». Йдемо далі. 1975 рік. «Динамо Київ» чемпіон. Зоря Ворошиловград 3-0 та 1-1, Шахтар Донецьк 3-1 та 1-0, Дніпро Дніпропетровськ 1-0 та 1-1, Карпати Львів 2-2 та 2-2, Чорноморець Одеса 0-1 і 1-0. Поразка від Чорноморця в Одесі у першому колі, знову дві нічиї з Карпатами. А так, начебто все за договірним феншуєм. Тільки тут є одне але. Київ того сезону дуже впевнено виграв чемпіонат і головним конкурентом виявився двічі обіграний командою Лобановського «Шахтар», який фінішував другим 43 проти 38 очок. І знову бачимо, що саме київське «Динамо» дарувало очки українським клубам «Карпатам» та «Чорноморцю», а не навпаки. 1976 рік. Весна. «Динамо Київ» 8, Карпати та «Шахтар» вище, Дніпро та Зоря нижче. До уваги цей недочемпіонат можна і не брати. Він був принесений у жертву ідеям Лобановського підготовки збірної СРСР, складеної на базі київського «Динамо» до Олімпіади у канадському Монреалі. Тож багато матчів чемпіонату країни Київ проводив у тренувальному режимі і часто дублем. Але все ж таки для статистики. Дніпро, Дніпропетровськ 2-0, Шахтар Донецьк 0-0, Зоря Ворошиловград 2-1, Карпати Львів 3-1.
Як бачимо, допомога українських клубів не допомогла «Динамо» піднятися на високе місце. Щоправда, того весняного чемпіонату ніхто нікуди не вибував, а чемпіон заслуговував на право стартувати в Кубку УЄФА восени. 1976 рік осінь. «Динамо Київ» другий. Це якраз час бунту у головній команді України. Футболісти повстали проти своїх керманичів Лобановського та Базилевича. Дійшло до того, що на перший матч динамівці вийшли без тренерів і програли вдома Дніпру 1-3. Потім були нічиї у Донецьку 0-0 та Ворошиловграді 1-1. І це тоді, коли потрібно було кров із носа перемагати на короткій дистанції осіннього чемпіонату. Вдалося обіграти лише Чорноморець удома 2-0. І якщо українські клуби постачали очками Київ, то чому тоді не посприяли своєму старшому братові у здобутті золотих медалей? «Динамо» відстало від московського «Торпедо» на 2 очки, 18 проти 20. Якраз бали, втрачені з «Шахтарем» і «Зорею», були б дуже доречними. І якщо б іще б і у Дніпропетровськ вдома обіграти, знову нестикування щодо договірняків. 1977 рік. «Динамо Київ» чемпіон. Тбіліське «Динамо» позаду на 4 очки. За перемогу нараховувалося 2 пункти. 43-39. Карпати Львів 1-1 та 1-1. Чорноморець Одеса 1-1 та 8-0. Зоря Луганськ 1-1 та 1-1. Дніпро Дніпропетровськ 4-0 та 0-1. Шахтар Донецьк 2-0 та 0-0. Почали чемпіонат кияни з двох поспіль домашніх нічиїх по 1-1 якраз із Карпатами та Зорею. Напевно, геніальний Лобановський все заздалегідь розрахував і вирішив, чи не зіграти нам із українськими клубами вдома в нічию на старті, мовляв, однаково чемпіонами станемо. А якщо серйозно, то в тому чемпіонаті було багато нічиїх. У київського «Динамо» їх половина зіграних матчів – 15. Зацінили інфу, апологети київських договірняків пораділи? Молодці! А тепер глибше вдихніть. Донецький «Шахтар» 16 нічиїх, «Динамо Москва», Кайрат Алма-Ата, ЦСКА Москва та Нефтчі Баку по 17. Теж, напевно, договірні матчі грали. Менше 12-17 мирних результатів лише в українських Дніпра 9 та Чорноморця 8, плюс 7 мали Крилья Совєтов, що відлетіли до першої ліги. Саме після цього сезону Федерація футболу СРСР запровадила у чемпіонатах ліміт нічиїх у 8 матчів. Починаючи з 9-го мирного результату, очки командам не нараховувалися. 1978 рік. «Динамо Київ» друге місце. Тепер Київ та Тбілісі помінялися місцями 38-42 на користь грузинів. А ось донецький «Шахтар» буквально наступав команді Лобановського на п'яте, 37 очок та бронза. Подивимося на статистику. Чорноморець Одеса двічі по 0-0, Шахтар Донецьк 1-2 та 0-2, Зоря Ворошиловград 2-1 та 4-1, Дніпро Дніпропетровськ 5-1 та 0-1.
І знову купа дива у нібито українських договірняках із київським «Динамо». Чорноморець не програв, Шахтар взагалі двічі киян переміг. Можна навіть сказати, що українські клуби забрали чемпіонський титул у команди Лобановського. Хіба це жарт, рівно половину очок відібрали. 1979 рік. Динамо Київ третій, Шахтар Донецьк 0-1 та 2-0, Зоря Ворошиловград 1-1 та 2-0, Чорноморець Одеса 1-0 та 0-2. Тут і казати багато не потрібно. Динамівці Києва вели запеклу боротьбу за чемпіонське звання з московським «Спартаком», тбіліським «Динамо» та донецьким «Шахтарем». Зрештою, гірники випередили команду Лобановського на одне очко 48-47, але відстали від «Спартака» на 2 бали. Тож, можна сказати, Чорноморець позбавив «Динамо» срібла, обігравши старшого брата в лапках в Одесі 2-0 у 27-му турі 6 жовтня. Та й взагалі, «Динамо» взяло 3 очки з 4 тільки у Зорі, що вилетіла до першої ліги. Прям очманіте, яке поповнення українськими клубами очкової динамовської скарбнички. 1980 рік. «Динамо Київ» чемпіон, Карпати Львів 4-2 та 3-0, Чорноморець Одеса 1-2 та 1-0, Шахтар Донецьк 5-0 та 1-0. Знову апологети київських договірняків з українськими клубами радісно вигукують, мовляв, ось він, доказ є, 10 очок з 12 можливих. А я відповім, що не поспішайте потирати руки. Просто 1980 року кияни на голову перевершували всіх своїх суперників. «Спартак», який фінішував другим, відстав від киян на 6 очок, 45 проти 51. Кияни у 34 матчах зазнали всього 4 поразок і одна з них в Одесі. 1981 рік. «Динамо Київ» чемпіон. Дніпро Дніпропетровськ 1-0 та 3-1, Шахтар Донецьк 0-0 та 2-1, Чорноморець Одеса 2-1 та 3-1, Таврія Сімферополь 0-0 та 3-1. Бачимо жодного жалю від «Динамо» до братів своїх менших в лапках з України. Лише два втрачених очки. Але не поспішайте радіти ті, хто шукає київських договірняків. Команда Лобановського другий сезон поспіль не знала жалю до всіх своїх суперників. Той самий «Спартак», який фінішував другим, був обіграний Києвом двічі 2-0 та 2-1. А за розривом між першим та другим місцем взагалі ховайся 7 очок 53-46. Динамівці у 34 матчах здобули 22 перемоги при 3 поразках. Причому команда Лобановського так потужно йшла чемпіонатом, що розслабилася в лапках першою поразкою лише у 28-му турі у Москві від ЦСКА 0-2. А з урахуванням минулого чемпіонату 1980 кияни видали просто суперсерію із 45 матчів поспіль без поразок у чемпіонаті СРСР.
Тобто, програвши в Єревані Арарату 26 червня 1980 року, динамівці потім поступилися 29 серпня 1981 року в столиці Союзу місцевим армійцям. А в проміжку між цим здобули 31 перемогу при 14 нічиїх із загальною різницею забитих і пропущених м'ячів 76-21. Причому у 30 матчах Київ голів у свої ворота взагалі не пропускав, а два і більше всього в 5 іграх. У мене є лише констатація фактів шляхом статистики. А поки що продовження у вигляді завершення слідує. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.